Першим нестримним народний протест зріє у серці твоєї країни. Кожен відкинув дріб'язок проблем. Стали пліч-о-пліч незламні єдині. Народний протест, боротьба за права. Від правди знамена, закону заради. Відкинуті всі ліберальні слова. Час революції! На барикади! Влада повстрає голодних щурів! Жерла основу твоєї свободи! Кожен, хто гордий сьогодні прозрів! Став ті єдиним народом! Народний протест, боротьба за права! Від правди знамена, закону заради! Відкинуті всі ліберальні слова! Час революції! На барикади! Народний протест, боротьба за права! Від правди знамена, закону заради! Відкинуті всі ліберальні слова! Час революції! На барикади! Народний протест, боротьба за права! Від правди знамена, закону заради! Відкинуті всі ліберальні слова! Час революції! На барикади! Народний протест, боротьба за права! Від правди знамена, закону заради! Відкинуті всі ліберальні слова! Час революції! На барикади!
Народний протест, боротьба за права! Від правди знамена, закону заради, відкинуть всі ліберальні слова! Час революції! На барикади!
Українські патріоти завжди захищатимуть інтереси українців. Справедливість понад прибутки кримінального бізнесу. Ми, кияни, будемо захищатися від злочинних забудов. Ми, громадяни, не допустимо порушення законів і знищення історичного центру Києва. Кияни не здадуть свої парки, двори й будинки. Ми боремося, ми воюємо, ми на передовій. Слава Україні!
Відома всім киянам пейзажна алея, парк на вулиці Прорізній, гора Щекавиця, жовтнева лікарня були відстояні саме боротьбою. Люди відстояли свій життєвий простір по вулиці Ахматової, де нещодавно вони за 3 роки боротьби врешті здобули перемогу. Люди відвоювали свою землю на вулиці Лук'янівській, люди перемогли на Маяковського, можна згадати, що люди також і перемогли на Березняках та багато інших випадків. Боротьба дає перемогу. Не сидіть вдома, вивчайте досвід інших людей. Долучайтесь до боротьби спільно за наше місто.